Цілі і були ось донести соціальні меседжі, ці повідомлення, які я хотів про людей з інвалідністю, про ветеранів, показати те, що е, ветерани після війни, після складних поранень – це люди, які досі є бажаними серед жінок, які можуть жити, їздити на мотоциклі, на, на вейксерфі, там, будь-що робити і зруйнувати ось цю стигму в людей стосовно людей з інвалідністю в цілому, не тільки ось до ветеранів.
Угу.
Ну і показати, що не всі ветерани – це ПТСРщики, які прийшли з війни і все, кидають сюди гранати, матюкаються, б'ють жінок. Це не так, ось, тому хотілося це ось стерти.
Угу.
Е, мені здається, такими грубими мазками мені вдалося це все ж таки донести. І, ну і, звичайно, не можна відкинути той фактор, що все-таки я е, очікував знайти когось на проєкті. Звичайно, це проєкт про кохання. І тому е, очікування були, і з цим я йшов.
А очікування справдились?
Ну, як ви бачите.